Вітаю! На зв'язку рубрика «укрфіл».
Відчувай українську.
Я і моя сім'я з Херсонщини. Цього літа нам довелося рятуватися від війни в Тбілісі. Нам допомагали всім, чим могли, дарували тепло, відчуття спокою і захищеності, висловлювали співчуття і захоплення.
Ми знаємо, як ваші справи. Тримаймося, браття, ми з
Несподівано для себе я з'ясувала, що слова «Грузія» і «грузини» дуже ранять жителів цієї країни. Усі вони вважають ці назви російськими, імперськими і хочуть їх якомога швидше позбутися. Навіть Джорджія сприймається вкрай негативно.
Сакартвело. Ось яка сама назва їх тішить. Картвели. Саме так називається народ, який віддавна проживає на цій території.
Українською поки що правильно говорити і писати Грузія, але згадаємо, як неприємно нам, коли кажуть «на Україні», а не «в Україні». Пригадаємо, як радісно було, коли Київ перетворився на Київ.
Кілька років тому уряд Грузії висловив прохання до всіх інших країн світу називати їхню державу Джорджією або Сакартвело. З дві тисячі вісімнадцятого року литовці офіційно іменують Грузію тільки як Сакартвело. І ця назва вже прижилася.
Боротьба з російщиною – наша спільна сьогодні справа. Тому сподіваємось, що незабаром українською правильно буде казати не Грузія, а все-таки Сакартвело.
Україно, ти не наодинці. Ми всі тепер українці. Весь світ тепер Україна, ми всі як один.